Всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі Евгений Agro-delo. Сьогодні ми з вами знімемо уборочку Elite Select їхнього всім відомого саксончика. Коротше, посіяно в мене його багато. Ось таке має вид поле.
Подожди, любовь, подожди, любовь.
Будемо 7,4 кілометра. Не знаю, мужики, тільки заїхав, що воно покаже. Я думаю, 25 должно дати точно. Таке поле. Чистеньке, бур'яна немає. Сіялось по соняшнику весняна дисковка. Не пахота, нічого не цей. Весною палку порубав і задискував і посіяв. В принципі, звісно, я задоволений. З виду нормально. А там подивимося, як то кажуть, бункер покаже. Грузимо, косимо на машину. Так що все буде через віса. Все вам покажемо і розкажемо. Висота його десь порядка 2 метрів. Так що кому треба на дрова, Еліта Селект, можна приїхати набрати у мене в мішки палку. Такі справи. Пиляка страшна ззаді. Вже пересушений.